Вітаємо! Сьогодні ми заглибимося в матеріали однієї доволі резонансної судової справи. Це історія про те, як ретельно спланований злочин, фактично зірвався в останній момент. Маємо витяги з документа, умовно назвемо його 33.txt. І наша мета – розібратися, як виник сам задум, як готувався напад і, головне, чому все пішло не так. І, звісно, які наслідки це мало для головного фігуранта – Петренка Івана Івановича.
Так, справа справді показова. Часто такі історії починаються з якоїсь, на перший погляд, дрібниці.
Саме так. Тут все закрутилося, доволі буденно. Грудень 2009 року. Петренко продає свій старенький ВАЗ, знаєте, копійку.
Ага.
Покупцем виявляється Сидоренко Олександр Петрович. І от під час розмови Петренко дізнається, покупець – людина забезпечена. І навіть більше планує незабаром зняти з банківського рахунку, дуже велику суму, близько мільйона гривень.
Оце так інформація. І, здається, саме вона стала тим, каталізатором. Бо в матеріалах справи зазначено, що у Петренка були фінансові труднощі, борги.
Так.
І тут раптом потенційний мільйон. Це, знаєте, класичне поєднання тиску обставин і великої спокуси. Часто саме це штовхає на злочинний шлях.
Абсолютно. І от проходить буквально кілька місяців, лютий 2010-го, і Петренко вже приймає рішення. Гроші сім'ї Сидоренків треба забрати. Силою.
І починається підготовка. Треба сказати, досить серйозна.
Дуже серйозно. Він не просто там щось собі думає, він починає вивчати їхнє життя. Графік, склад сім'ї. Сам Сидоренко, дружина Галина Михайлівна, дочка Анна Олександрівна. Хто коли вдома, хто куди ходить.
І що важливо, він діє не сам, залучає спільників. По-перше, Ковальчука Андрія Вікторовича, а по-друге, і це, мабуть, ключовий момент всієї історії, хоча Петренко про це не знає.
Так.
Оперативного співробітника міліції під псевдонімом Максим, який, звісно, діяв під прикриттям. Це з самого початку ставить всю операцію під контроль правоохоронців.
Тобто Петренко думає, що в нього є надійний спільник, а насправді...
А насправді він вже під ковпаком, так би мовити. Але ж він цього не знає і продовжує підготовку.
А підготовка тим часом іде повним ходом. Купують цілком конкретні речі. Пневматичний пістолет МПР-654К з набоями, пластмасові хомути, зрозуміло для чого.
Щоб зв'язувати, так.
А рукавички, маски, причому маски, як зазначено, зробили з шапок. І зверніть увагу, кухонний ніж, але не простий, а з довгим лезом 172 міліметри. Це ж серйозна холодна зброя.
Так, це вже не для залякування схоже. Саме так. Такий набір – пістолет, хомути, ніж, він, дуже недвозначно вказує на готовність до насильства.
Навіть кобуру оперативно купили в магазині «Автосвіт». Це не спонтанне рішення, це методичне, продумане планування.
План дій був такий – проникнути в будинок на вулиці Садовій, 7. Важливо, коли господаря, Сидоренка, немає вдома.
Тобто розрахунок був на те, що жінки будуть самі, дружина і дочка.
Саме так. Застосувати до них насильство, можливо, той самий пістолет і хомути, і забрати мільйон гривень. А це ж на той час величезні гроші – 2304 неоподатковані мінімуми.
Але знаєте, що найстрашніше в цьому плані?
Мабуть, те, що мало статися потім?
Точно. За планом Петренка, після того, як гроші будуть у них, потерпілих дружину і дочку мали вбити.
Жах! Тобто, щоб приховати сліди?
Саме так. І це одразу переводить справу в зовсім іншу категорію. Це вже не просто підготовка до розбою, навіть такого зухвалого. Це підготовка до умисного вбивства двох осіб, ще й з метою приховати інший злочин. А це вже особливо тяжкий злочин за Кримінальним кодексом.
Спроба реалізувати цей план відбулася 24 березня 2010 року. Вони під'їхали до будинку, але щось пішло не так.
Так, виявилося, що в будинку є сторонні люди. Довелося відкласти. Ковальчук, до речі, чекав їх у машині ВАЗ з номером АЕ 1234 ВС, мав забезпечити відхід.
Але вони не здалися. Наступного дня, 25 березня, ввечері, близько 9:30,
Петренко та Максим так і вриваються до будинку, але застають там лише дружину Сидоренка, Галину Михайлівну. І тут...
і їх одразу ж затримують працівники міліції на місці злочину.
Саме так. Ну, очевидно, що операція була під контролем, дякуючи роботі Максима.
Отже, оперативник зіграв ключову роль.
Безперечно, але тут є ще один цікавий момент, пов'язаний з іншим спільником, Ковальчуком, тим, що був за кермом.
Він теж був затриманий.
Ні. Як встановив суд, Ковальчук добровільно відмовився від подальшої участі у злочині. І через цю добровільну відмову кримінальну справу щодо нього закрили. Ось вам іще один приклад. План начебто є, але людський фактор вносить свої корективи.
А що з доказами, які знайшли на місці? Пістолет, ніж?
Так, все це було вилучено. І що важливо, на кухонному ножі експертиза знайшла відбиток пальця Петренка. Це вже, залізобетонний доказ. Є посилання на том справи, аркуші 91-94. Також вилучили мобільні телефони, диски з відеозаписами, де, ймовірно, фіксувалося планування.
Отже, сукупність доказів була значною.
Більш ніж.
І яким був вердикт суду?
Суд кваліфікував дії Петренка за двома статтями. По-перше, як незакінчений замах на умисне вбивство двох осіб, вчинений з корисливих мотивів та з метою приховати розбійний напад.
Це стаття 15, частина 3 і стаття 115, частина 2, пункти 1 і 9 Кримінального кодексу.
Тобто замах на вбивство.
Так. І по-друге, власне розбій, поєднаний з проникненням у житло. Це стаття 187, частина 4. Покарання 10 років позбавлення волі.
А крім ув'язнення?
Була також конфіскація майна. Автомобіль ВАЗ-202-0, який належав Петренку, та кошти на його банківських рахунках. Плюс з нього стягнули витрати на проведення експертиз – це 1652 гривні 64 копійки.
А що сталося з речовими доказами? З пістолетом, ножем?
Частину конфіскували – зброю, телефони, диски з відео, а такі речі, як маски, рукавички, хомути, їх просто знищили. До речі, Петренко намагався оскаржити вирок, вказував на нібито порушення під час слідства, але суд ці скарги відхилив.
Отже, маємо історію дуже ретельно спланованого, жорстокого злочину, який, на щастя, не був доведений до кінця. Зірвався з одного боку через ефективні дії правоохоронців, а з іншого, як ми бачимо, через, певні тріщини всередині самої групи нападників.
Угу.
Та ж добровільна відмова Ковальчука.
Так.
І це, знаєте, наводить на роздуми. Яка дивна суміш в одній людині здатність до такого холодного, детального планування насильства, розрахунку і водночас якісь фатальні прорахунки, нездатність передбачити все, особливо людську поведінку.
Справді?
Можливо, саме в цьому і криється слабкість будь-якого, навіть найідеальнішого злочинного плану, в тому, що він намагається контролювати те, що контролю не піддається, людську волю, випадковість, реакцію інших. Ось про це, мабуть, варто замислитись.